Той самий наш народ, який там зараз не в захваті від мобілізації, це той самий народ, який вимагає параду перемоги і який вимагає вийти на кордони 91-го року. Ми підійшли до нової хвилі мобілізації рівно настільки ж не готовими, як ми підійшли до першої. От як навесні мобілізація відбувалась хаотично, вибачте мене за мою французьку, але те, що називається раком, там, чи там через певне місце, от рівно так само вона зараз поновилась, а ще й з дуже поганою комунікацією. Тоді комунікація була правильна. Тоді, по-перше, люди були шалено мотивовані. І от, власне, перша хвиля дуже мотивованих, вона пішла тоді і одразу одягнула форму. От, а коли до них додавали менш мотивованих, вже, власне, от по повістках, <clears throat> то все одно <clears throat> вся країна розуміла, що от прийшла велика війна, треба захищатися, готові, не готові, погано працюють воєнкоми, чорт з ним, зараз треба це пережити. От, а колись потім навчаться працювати. От в нас зараз інших нема. От нема в нас інших воєнкомів, нема в нас інших генералів. От з тими, що є, з тими маємо захищатися і перемагати. Тоді це було, ну, сприймалось нормально, що от вже так сталося. Хоч, да, насправді, як там, єхидні люди вже тоді при собі тримали питаннячко, а якого біса все ж таки за 8 років попередньої війни система так і не налагодилась. А чому за 4 місяці, коли нас попереджали про велику війну, система не була переведена в військовий режим? Ну, окей, знову ж таки, що було, то вже було, минуло ми не змінимо. Тоді панував і правильно панував наратив, що що б не було в минулому, а от так, як є, треба от в цій кривій ситуації нам треба вижити і перемогти. Але от тепер вже нема жодних підстав не запитати: окей, а чому за 10 місяців ви так і не перелаштувались? Чому за 10 місяців ви не підготувались до нової хвилі мобілізації? Невже ж було неочевидно, що вона рано чи пізно знадобиться? Більш того, в мене велике питання по тому, коли її почали. От насправді абсолютно очевидно, що її треба було починати восени. От була така розвилка, все ж таки піде Путін на масову мобілізацію чи не піде? Все, у вересні цю розвилку було пройдено. У вересні почалась мобілізація у москалів. З цього моменту вже було навіть найбільшому оптимісту було зрозуміло, що нам знадобляться резерви, що нам однозначно не вистачить, да, навіть такої ніби астрономічної цифри 700 тисяч людей, яку ми відмобілізували навесні і влітку. І якби людей почали домобілізовувати з жовтня місяця, то, по-перше, це можна було б робити відносно невеликими порціями, по-друге, був би час їх нормально навчити. Я сам сьогодні бачив блокпост, на якому от посеред проїжджої частини стопорили машини і вручали повістки. Ну це взагалі бред. Вибачте мене, на 11-му чи 12, який там 11 чи 12 місяць війни наразі йде, от коли в них знов нема іншого способу сповістити людей, що вони мають виконати свій громадянський обов'язок, от крім як ловити посеред дороги, ну вибачте, це вже питання не до людей, як їх ловлять, це вже питання саме до роботи системи.
От це питання, от, до, власне, нашої великої, потужної армійської машини, да, яка теж є частиною отого ЗСУ, в яке зараз прийнято абсолютно некритично вірувати. Це абсолютно криво, це питання не тільки комунікації. Тут одразу безліч питань і по комунікації з суспільством, і, власне, по самій організації. По тому, що, вибачте, це, м'яко кажучи, неефективна робота, але ми знову в ситуації, коли ми маємо те, що маємо. Ми знову в ситуації, коли ми не можемо поставити мобілізацію на паузу, от взяти і конкретно вздрючити тих, хто за це відповідає, позвільняти по вертикалі від там, чесно кажучи, я не в курсі структури, там, хто в ГШ головний по мобілізації, от, ну, але відповідно от від того, хто в ГШ відповідає за мобілізацію, і вниз до значної кількості районних воєнкомів, от ми не можемо чекати, поки ми зупинимось, звільнимо нафіг їх всіх, наберемо на їх місце адекватних людей, розробимо нормальну мобілізаційну систему, а в нас нема знову цього часу. А ми знов змушені прийняти оцей наратив, що все таке криве, але в нас наразі немає іншої держави, немає іншого апарату, ми маємо от з тим, що є, пройти і цю мобілізацію, і подальшу, власне, да, і під такими командирами пройти цю війну, і з такими генералами цю війну виграти. Ну от нема в нас зараз інших. Хоч там ніби Мінцифри намагаємося їм хоч щось допомогти. Шкода, що їх тільки зараз залучили, до речі. От в цьому сенсі, до речі, скажімо так, електронні послуги в цьому сенсі могли б дуже багато що спростити. От, ну просто для нашої армії вийти на щось електронне – це дуже вже така велика перебудова мізків, от вона тільки зараз відбувається. Так от, систему вони зараз не налагодять, доведеться знов пережити мобілізацію, дай Боже, останню зроблену раком. А от комунікувати, принаймні, і її, і ситуації на фронті можна було б набагато краще. От я гадаю, що оця історія з Соледаром, до речі, як на мене, вона дуже гостро ставить питання, що саме військових комунікаторів треба поміняти. Що коли, вибачте мене, вся країна давно вже знала, що з Соледара довелось відступити, а речники публічно бубнили, що це не так, ну, а потім все одно визнали очевидне. Ну, може, після цього все ж таки цих речників замінять? Ну, все ж таки, мені здається, що це була б нормальна реакція. Цим людям знайшлося б якесь інше застосування. На війні дуже багато різної роботи, а комунікаторів, можливо, вартувало б покликати взагалі із медійного середовища, а не із військового. Ну, зрештою, в кожного своя робота. Ну, от, ну, не буде медійник розказувати генералу Залужному, от, як йому малювати стрілочки на оперативній карті, де йому розміщувати там резерви, де наступати танчиками, а де, наприклад, літачками. Ну, от не буде медійник цього йому пояснювати. То чому вояки вирішили, що вони вміють комунікувати? От краще тут би запросили також професіоналів, тим більше, я гадаю, що медійників, готових одягнути форму і стати речниками ЗСУ, я думаю, черга б стояла, якби, наприклад, оголосили. Я думаю, конкурс можна було б реально оголошувати.
Хочу подякувати усім тим, хто підтримує нашу ініціативу фінансово. Кожна ваша гривня працює на формування інформаційної гігієни українців. Якщо ви можете та хочете допомогти, доєднуйтеся до чудових людей, які стали нашими спонсорами на Патреоні та Ютубі. Вся інформація у коментарі. Дякую.
Давайте почнемо все ж таки, знову ж таки, з неприємного, але важливого. Почнемо з того, що сама по собі ця мобілізація не просто необхідна, а вона критично необхідна і вона неминуча. Оце все ж таки базова установка, від якої далі є сенс обговорювати, як її комунікувати, як саме її проводити. Ну, давайте от просто. Ми відмобілізували 700 тисяч людей за весну-літо. По-перше, а що, вони всі досі в строю? Ну, ми чудово знаємо, що в нас великі втрати. Ми не обговорюємо, які саме, але я думаю, всім зрозуміло, що вони дуже значні. Причому втрати це ж не тільки 200-ті, от, а є ще купа народу трьохсотих, які вже не повернуться до строю. Є купа людей, які навіть не трьохсоті, не поранені, але в них за ці місяці війни повилазили всі можливі болячки. Особливо це, до речі, стосується саме старших людей, яких дуже багато тоді пішло, власне, щоб прикрити молодь, щоб діти не йшли воювати. Але багато хто з них просто вже фізично не здатні, вони от відвоювали вже люди своє. От, я, на жаль, сам з цієї категорії, тому зараз тут з вами сижу, а не там на сході. Так от, треба людей заміняти, це раз. Тобто треба поповнювати ці. По-друге, на жаль, не тільки це. Якби нам треба була мобілізація тільки замість, власне, понесених втрат, то це була б далеко не такого масштабу. Але ж треба дивитися, що відбувається у ворогів. Вони відмобілізували тільки за цю осінь, вони відмобілізували 300 тисяч мобіків і плюс ще окремо 50 тисяч зеків із ГУЛАГу. Тобто загалом вони відмобілізували тільки за цю осінь 350 тисяч рил. От, а наразі в них іде наступна хвиля. Тобто вони оці 350 тисяч вже досипали на фронт. Да, значну частину з них вже навіть перемололи. Але ж, ну, не більшість, прямо скажемо. Тут просто арифметично це неможливо стільки перемолоти за відносно короткий час. І взагалі, на жаль, кількість і якість, да, це різні речі. І навіть 3 мобіка не заміняють одного кадрового солдата, а от 30 мобіків заміняють. От і більш того, 30 мобіків вбивають навіть дуже хорошого кадрового нашого солдата. І витісняють їх мінімум з позицій. І більш того, а давайте ж скажемо чесно, а наші мобіки від їхніх відрізняються тільки мотивацією, ну і, до речі, скажімо так, загальним середнім інтелектуальним рівнем. Да. От загальний рівень людського розвитку і, звичайно, рівень мотивації в нас інший. А от рівень, власне, фахової військової підготовки, вибачте, ну мобік він і є мобік. Це людина з цивільного життя, яку висмикнули і просто кинули отак от на фронт, як була. Що в нас, що в них. Розумієте? Тому так чи інакше, коли в них іде така масова мобілізація, ми хай менш масовою, але мусимо її теж компенсувати просто збільшенням кількості особового складу. Ну і нарешті третє. Нам би, може, вистачило тих людей, що зараз є, щоб триматись, тобто щоб оборонятись. Ну ми ж хочемо більшого. Той самий наш народ, який там зараз не в захваті від мобілізації, це той самий народ, який вимагає параду перемоги і який вимагає вийти на кордони 91-го року. Тобто викинути росіян з окупованих територій, які трошечки так складають 20% площі нашої країни.
От, і от взяти Крим, взяти Донбас, я перепрошую, а ким це робити? Справа в тому, що кількість людей для наступу, вона завідомо значно більша, ніж кількість людей для оборони. І от коли наразі на більшій частині фронту росіяни в обороні, це просто автоматом робить їх позицію більш вигідною. Це означає, що для того, щоб їх витіснити, нам треба більше людей, ніж там у них. Ну, не завжди так лінійно, але загалом плюс-мінус так. Тому от всі ці фактори разом, і те, що нам потрібно вже переходити саме до визволення території, і їхня мобілізація, ну і просто те, що люди відвоювали 10 місяців, і багато хто з них вже більш не боєздатні з різних причин. От це все ті причини, з яких мобілізація є абсолютно неминучою і необхідною. І продовжимо далі. Ви кажете про масштаб. Ну, нам з вами не треба знати точні цифри, це взагалі-то закрита інформація не дарма, тому що ворогу вона б теж багато що сказала, і вони зараз будуть працювати над тим, щоб цю інформацію отримати. Але порядок величин, а просто давайте подивіться, скільки відмобілізували вони, і зробимо висновки. Тому що, ну, вибачте, не в 10 разів відрізняється наш солдат від їхнього солдата. Тобто, якщо вони відмобілізовують в сотнях тисяч, то, вибачайте, порядок величин і в нас має бути саме такий. Нікуди не дінемося.
Це все на сьогодні. Якщо вам сподобалось дане відео, поширте його у соціальних мережах. Давайте разом формувати інформаційну гігієну українців.